Почав.
Все, Петя, починай.
3, 2, 1.
Добрий вечір в хаті! Дозволите заколядувати.
Кажіть, можна.
Хай рікою,
Давай.
Хай рікою щастя лється, хай в сім'ї добро ведеться, хай між вами згода буде, хай Ісус вас не забуде.
Щоб щасливо і багато проминули різдвяні свята, щоб весела коляда, щастя і радість в дім ваш принесла.
Добрий вечір,
люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився.
Гей, господарі, це коляду зустрічайте і в мішок великий наш ласощі складайте. Покладіть у торбочку Ірочці горіхи, буде вам на цілий рік і добра, і втіхи. Покладіть у торбочку ковбаси Юркові, щоб були ви цілий рік сильні і здорові. Покладіть у торбочку печива Тетяні, щоб життя, як лебеді, прожили ви в парі. Покладіть у торбочку яблучок для Христі. Буде вам на цілий рік радості і щастя. Тату.
Бувайте здорові, живіте багато, а ми вже підемо до іншої хати.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ой, давай, секунду.